У Чернівцях знову серйозна поломка на водогоні. На подвір'ї жителя мікрорайону Ленківці вже втретє прорвало магістральну трубу. Наталка Гатеж розповість про наслідки аварії.
Родина, яка проживає ось у цьому будинку, через два попередні рази прориву на водогоні позбулася частини прибудови. Цього разу на їхньому подвір'ї утворилася величезна вирва. Дмитро – власник будинку. Чоловік дивиться на своє подвір'я, а точніше на те, що залишилося, і розводить руками, бідкається. Лише у квітні латали трубу, і вона знову тріснула. А сталося це вночі, коли родина спала.
В другій годині ночі. Просто почули хлопок і зразу вода почала шуміти. Ми бігом повиходили, то моментально вода заповнила тут.
Щоб зупинити потужний витік, його дружина зателефонувала у водоканал, розповідає пан Дмитро, і там одразу відреагували. Але тисячі кубометрів води таки просочилися під землю і утворилося величезне провалля.
Це буквально за годину вирило. І з півгодини то вже би і той бетон підмило теж.
Комунальники кажуть, це серйозна аварія, трубу, якій понад 40 років потрібно негайно замінити, бо на ній уже немає де латки класти.
Там три латки вже є. От бачите, там внутрі вже є. От, це був один порив, там далі такий же самий.
Ну, це кусок там залатають, а далі, можливо, тут вони зроблять, а далі воно ще більше рване. Треба міняти участок, вже вводити від цих людей.
Треба міняти трубу, коротше. Треба міняти трубу, то з того толку, а труби нема. Кажуть, що знайдуть на вечір, але коли це буде, не знаю.
Поки комунальники думають, як вирішити проблему, пан Дмитро обходить свої володіння. Окрім величезної вирви біля будинку, ще й сад водою розмило, а подвір'я нагадує поле бою. Чоловік сподівається, що трубу, яка має тріщину у 1,5 метри, нарешті замінять, бо в іншому разі він може залишитися без житла. А тим часом начальник водогону «Дністар Чернівці» рапортує, попри цю серйозну аварію, вода у трубах містян наразі є.
Дністровський водогін працює беззбойно.
Власник зруйнованого будинку та власного подвір'я нарікає на бездіяльність влади, оскільки порядок з цією трубою обіцяли зробити ще влітку, як і компенсувати збитки. Наталя Гатеж, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.